Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. У Лондоні вручили музичну премію Brit Awards. Актор Бондіани розкрив дату початку зйомок нового фільму про Бонда. Матір Тупака Шакура видасть його невідомі записи. «Хоббіт. Неждана подорож» став фаворитом премії Saturn Авордс. Син Майкла Джексона дебютував у якості тележурналіста. Квентін Тарантіно зніметься в спагетті-вестерні. Океан Ельзи опублікували нову пісню. У Лондоні ввечері двадцятого лютого пройшла урочиста щорічна церемонія вручення музичної нагороди Brit Awards. Основними тріумфаторами премії стали шотландська виконавиця Емілі Санде і британський співак Бен Ховард. Санде була нагороджена премією в номінаціях «Краща британська співачка» і «Британський альбом року» за платівку Our Version of Events. Ховард, в свою чергу, отримав нагороди «Прорив року» та «Кращий британський співак». Найкращою британською групою був названий фолк-колектив Mumford and Sons, а премію за кращий живий виступ отримали Coldplay. Тріумфатор торішньої церемонії співачка Адель цього разу була удостоєна однієї нагороди в категорії «Кращий британський сингл» за композицію «Skyfall». Кращими іноземними виконавцями була названа співачка Лана Дель Рей і репер Френк Оушен, а найкращою іноземною групою – американський дует The Black Keys. Повний список лауреатів Brit Awards дві тисячі тринадцять доступний на сайті премії. Актор Бен Уішоу заявив, що зйомки нового фільму про Джеймса Бонда можуть початися через десять місяців, тобто вже наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Уішоу знімався в двадцять третьому і останньому на сьогоднішній день випуску «Бондіани нуль нуль сім. Координати Skyfall». Актор грав К'ю, главу дослідницького відділу Мі шість, що постачає агента нуль нуль сім гаджетами. До цієї ролі він повернеться і в наступному фільмі. Уішов також додав, що йому хотілося б, щоб на двадцять четверту серію «Бондіани» в якості режисера попрацював Сем Мендес, творець стрічки нуль нуль сім «Координати Skyfall». У листопаді дві тисячі дванадцятого року в пресі з'явилися повідомлення про те, що Мендес бере участь у роботі над сценарієм для наступного фільму. Взимку сам кінематографіст зазначив, що проект викликає у нього інтерес, проте ніяких офіційних заяв від Мендеса або продюсерів «Бондіани» не послідувало. Стрічка нуль нуль сім «Координати Skyfall» стала найуспішнішою з фінансової точки зору серією «Бондіани».
Фільм зумів заробити в прокаті понад мільярд доларів С Ш А при бюджеті в двадцять мільйонів доларів. Зараз стрічка Мендеса займає сьомий рядок у списку найкасовіших фільмів всіх часів. Як і в двох попередніх фільмах Бондіани «Казино Рояль» і «Квант милосердя», роль Джеймса Бонда у фільмі нуль нуль сім «Координати Skyfall» виконав Деніел Крейг. Передбачається, що він зніметься ще як мінімум в двох серіях. Афені Шакур, мати покійного репера Тупака Шакура, оголосила про плани видати невідомі записи музиканта. За її словами, після смерті її сина залишилося безліч чернеток і незакінчених записів. Спеціально створена компанія Tupac Amaru Shakur Foundation, що управляє спадщиною артиста, дійшла згоди з компанією Jampol Artist Management про випуск посмертних аудіо і відеозаписів репера і сувенірів з його зображенням. Афені Шакур не назвала термінів виходу невідомих записів. Також поки не прийнято рішення, хто з музикантів та продюсерів буде працювати над чернетками. Однак мати репера заявила, що випуск посмертних записів – її особиста відповідальність. Репер Тупак Шакур був убитий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Лос-Анджелесі. Він був визнаний багатьма критиками одним із найвпливовіших реперів в історії музики. За його життя вийшло п'ять сольних альбомів Тупака, а після смерті ще шість. У записі посмертних платівок брали участь такі репери, як Snoop Dogg, Пі і Емінем. Всього в світі продано більше сімдесяти п'яти мільйонів альбомів виконавця. Представники Американської академії наукової фантастики, фентезі та фільмів жахів оголосили список претендентів на свою престижну премію Saturn Авордс. Її фаворитом став новий фільм Пітера Джексона «Хоббіт. Неждана подорож». Перша частина майбутньої трилогії претендує в цілому на дев'ять нагород. Вісім номінацій дісталися фільму Енга Лі «Життя Пі». І на сім нагород Saturn Авордс претендує двадцять третій фільм Бондіани нуль нуль сім «Координати Skyfall». За звання кращого науково-фантастичного фільму боротимуться картини «Месники», «Хмарний атлас», «Голодні ігри», «Прометей», «Петля часу» і «Хроніка». У категорії «Кращий фільм фентезі», крім уже зазначених «Хобіта» і «Життя Пі», представлені «Білосніжка і мисливець», «Нова людина-павук» і «Третій зайвий». Один з фаворитів поточного нагородного сезону, фільм «Операція Арго», претендує на звання кращого фільму жахів-трилера. Йому конкуренцію склали «Жінка в чорному», «Сім психопатів», «Хатина в лісі», «Неможливе» і «Мета номер один». А за звання кращої анімаційної стрічки будуть боротися «Паранорман» або «Як приручити зомбі», «Ральф» і «Хоробра серцем». Лауреати премії Saturn Авордс дві тисячі тринадцять стануть відомі в червні поточного року.
Старший син Майкла Джексона спробував себе у ролі телеведучого. шістнадцятирічний принц Майкл виступив спеціальним кореспондентом американського телешоу Entertainment Tonight. Спадкоємець покійного короля поп-музики взяв інтерв'ю у акторів Зака Брафа і Джеймса Франка, а також режисера Сема Раймі перед прем'єрою їх нової картини «Оз великий і жахливий». Робота принца Майкла в кадрі удостоїлася похвали однієї з провідних телеведучих шоу Брук Андерсон. Вона підмітила, що він здається набагато розумнішим і старшим за своїх однолітків. На що сам Джексон-молодший відповів, що за це слід дякувати його батьку, який виховав його правильно. Принц Майкл також зізнався, що планує підготувати велике інтерв'ю з режисером Пітером Джексоном. «Я обожнюю його фільми «Володар кілець», «Хобіт», «Кінг-Конг». Мені подобається його манера зйомки. Ми з моїм батьком провели багато часу, вивчаючи роботи режисера», пояснив хлопець. Повідомляється, що син Джексона закінчив курси журналістики і в майбутньому він мріє стати професійним продюсером, сценаристом або актором. Епізоди Entertainment Tonight за участю принца Джексона з'являться в ефірі наприкінці лютого. Квентін Тарантіно зніметься в новому фільмі італійського режисера Енцо Кастеларі. Про участь Тарантіно у фільмі під назвою «Жителі пусток» пресі розповів сам Кастеларі, зазначивши, що його колега зіграє невелику епізодичну роль. Крім того, в проєкті буде зайнятий відомий італійський актор Франко Неро. Сюжет фільму Кастеларі не розголошує. Відомо лише, що він буде знятий в жанрі спагетті-вестерн. Відзначимо, що Франко Неро є одним з улюблених акторів Тарантіно. Свого часу він знявся у вестерні Серджіо Корбуччі «Джанго», який послужив натхненням для тарантінівського «Джанго звільненого». У свою чергу Енцо Кастеларі відомий як постановник саме спагетті-вестернів, до яких останнім часом нерівно дихає Тарантіно. На рахунку Кастеларі такі відомі стрічки, як «Сім вінчестерів для битви», «Іди, убий і повернися» та «Кеома». Гурт «Океан Ельзи» презентував в інтернеті першу композицію зі свого нового альбому. Авторами музики до треку «Обійми» виступили Денис Дудко і Святослав Вакарчук. Останній також написав і текст пісні.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Група планує випустити новий студійний диск навесні цього року. Подробиці восьмого в дискографії Океану Ельзи лонгплея, послідовника виданого в дві тисячі десятому році «Дольче Віта», поки не анонсуються. На підтримку альбому планується проведення масштабного гастрольного туру по країнах ес ен де. Українська частина гастролей стартує вісімнадцятого травня в Мукачево і охопить двадцять сім міст країни. Після цього музиканти відправляться на зустріч з російськими шанувальниками. Фінальною крапкою стане виступ Океану Ельзи в Київському палаці спорту двадцять восьмого вересня. Особливістю туру стане те, що група буде виступати виключно на стадіонних майданчиках. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!